1 березня, дубль перший. Відеозапрошення «Нічний клуб Тернопіль». Травка зеленіє, сонечко блищить, ластівка весною в сіни залетить, з нею сонце краще і весна миліш. Прощебеч з дороги нам привіт скоріш. Ось такий віршик я придумав. А тепер ти.
На ходу, чекай.
Не на ходу, а за рулем.
Ти мене пробач, що я трохи згадаю москальської мови, але він кльовий і веселий.
Ану.
Весна пришла! Крестьянин, торжествуя, насыпал снег себе на кончик палки, а мы, два модных обалдуя, с надеждой ждем зеленой травки.
Досить! Досить. До чого я це все вів? Що 1 березня ми запрошуємо вас всіх у нічний клуб «Бомба» міста Тернопіль зустріти перший день весни, перший промінчик сонця, перший теплий день, перші найкращі емоції весни разом з нами.
Дует ДЕ:ЖИВУ, місто Тернопіль, нічний клуб «Бомба», Андрій Фаня, Денис Говорун на свято перше весна!
Пішло, да? <laughs> Чекай, чекай. Перший койот. Фу, койот, блядь. Койотки, юбки. Койотки.
Перші койотки юбки.
І сонце краще, і весна миліш. Фу на тебе, фу на тебе, а ти знаєш?
Ще разок, давай.
Фу на тебе, а ти знаєш?
Ще разок, давайте ще разок.
Фу на тебе.
До зустрічі, тернополяни! Пока!